З дев'ятого грудня курсування поїздів «Синьою гілкою» відбуватиметься лише між станціями Героїв Дніпра та Либідська. Таке рішення прийняла Постійна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій К М Д А.
Для того, щоб не зупиняти рух раніше. Ми слідкували, щоб не з'являлися нові, нові тріщини і додаткові течі. Але сьогодні, після ранкового піку, ми побачили ці нові тріщини, які з'явилися. Це вже загроза для безпеки перевезення наших пасажирів, тому було прийнято рішення в тринадцять сорок п'ять зупинити движення по цій ділянці. І паралельно ми зараз вже займаємося роботами по ліквідації цієї ситуації.
За відомостями Київського метрополітену, рух поїздів між Либідською та Деміївською зупинять у зв'язку з необхідністю ремонту. Перегінні тунелі між цими станціями споруджувалися у поймі річки Либідь у складних гірничо-геологічних умовах при штучному водозниженні. За розрахунками, відновлювальні роботи триватимуть близько шести місяців. Станції метро Деміївська, Голосіївська, Васильківська, Виставковий центр, Іподром, Теремки продовжать цілодобову роботу лише у режимі укриття. Для перевезень пасажирів передбачені дублюючі маршрути наземним транспортом від станції метро Теремки до станції метро Либідська. Кількість наземного транспорту збільшать до сімдесяти семи автобусів і двадцяти тролейбусів. У загальному доступі опубліковано схеми руху.